Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал «Книги навколо нас». І сьогодні, як ви здогадалися, ми поговоримо про книги, які особисто я рекомендую прочитати восени. Я вважаю їх надзвичайно атмосферними і тими, які підійдуть для осінніх читань. На моєму каналі вже є декілька таких відео, я стараюся таку підбірку книжок робити кожного року, тому мені здається, мінімум 3 підбірки з осінніми книгами ви можете знайти. Посилання, як завжди, я залишу в описі під цим відео. Я обожнюю осінь, обожнюю знімати саме осінню підбірку. І, не знаю, я з нетерпінням просто чекала, коли я зможу нарешті це зробити. І ось. Тож пропоную не затягувати і давайте розпочнемо. І пропоную я розпочати із класичної літератури, а саме з книги Джені Ґерхард Теодора Драйзера. Цю книгу я прочитала у серпні, і вона мені дуже сподобалася, в принципі, як і взагалі творчість цього автора. Тут у нас головна героїня, власне, Дженні, їй на момент початку розповіді 17 років, і вона народилася в великій родині, в якій, крім неї, є ще шестеро, по-моєму, дітей. І вони живуть дуже бідно, просто їм немає чого їсти. Діти збирають вугілля десь на станції для того, щоб прогріти своє житло. Вони не можуть купити собі продукти, нормальний одяг, молодші діти не можуть йти до школи, бо їм просто немає що одягнути. І ось ми знайомимося з Дженні тоді, коли вона разом зі своєю матір'ю влаштовується на роботу в готель в надії трішки підзаробити і хоч якось більш-менш вирівняти своє фінансове становище, оскільки батько зараз теж не працює, бо він щось там хворіє, чи якась в нього робітнича травма. І отож вони вдвох туди влаштовуються і починають там прибирати. В цьому готелі на Дженні звертає увагу один чоловік, сенатор. Він набагато старший за неї, на 30 років, якщо не помиляюся, а то й більше. І ось він починає допомагати її родині, дарувати різні подарунки, давати їй гроші для того, щоб нібито допомогти, але він в неї закохується, і між ними виникають дуже короткотривалі стосунки через те, що він помирає, а вона вагітніє. Звісно, з чим вона стикається? Осуд людей, нерозуміння, засудження з боку особливо батька. Але вона мусить жити з цим своїм рішенням, з цим своїм тодішнім вибором, хоча вона дуже юна і, по суті, ось цей чоловік її просто спокушає, і вона на хвилі того, що хоче допомогти своїй родині фінансово, вона погоджується на ці стосунки, але вона сама не розуміє, що вона до нього відчуває. І що стається далі з її життям, коли вона знову зустрічається з одним чоловіком, чи вдасться їй вирівняти своє, так би мовити, становище в суспільстві, взагалі, чи їй це потрібно, як той чоловік буде впливати на її життя і чи допоможе він їй піднятися, чи навпаки зробить ситуацію ще гіршою. Ця книга дуже про багато важливих речей, я не хочу вам зараз конкретно називати, бо це, як на мене, може бути спойлером, але ця книга ідеально підійде для осінніх читань, коли ви хочете такого неспішного, повільного тексту, хоча тут не було як таких описів великих, але, як і будь-яка класика, цей твір читався досить таки довго. Тут, в принципі, там скільки, 300 чи 400, 389 сторінок, майже 400, але я цю книгу довгенько насправді читала, не дивлячись на те, що вона мені дуже сподобалася. Продовжуючи тему класики, я, звісно, не можу не порекомендувати вам «Ярмарок суєти», який ви вже неодноразово бачили на моєму каналі. Це книга про двох дівчат, нібито подруг, Емілію Седлі і Ребеку Шарп, і вони випускаються з такого пансіону для дівчат і вирушають в своє самостійне життя. Емілія походить із дуже заможної родини, і нібито уже все її життя відоме наперед, вона вийде заміж, народить дітей і буде мати собі звичайне спокійне життя. Вона така дуже ніжна, чуттєва, дуже така хоче допомогти завжди людям. Ребека повна її протилежність, вона народилася в бідній родині і вона усіляко хоче вибитися і просунутися ось цією соціальною сходинкою, і вона використовує будь-які методи для того, щоб досягти своєї мети. Вона дуже активна, вона вміє закохувати людей в себе, всі нею залишаються просто заворожені, вона знає, що і як сказати. І не дивлячись на те, що вона ніби такий негативний персонаж в цій книзі, вона викликає більше симпатії, ніж та сама Емілія, тому що вона знає, чого вона хоче, вона... Так, її вчинки я не виправдовую, але вона не сидить на місці і не чекає, поки життя її дасть все на блюдечку. Натомість Емілія дуже пасивна, дуже така якась амебна, навіть я б сказала, трішки. Крім того, тут є Багато інших персонажів, зокрема і чоловічі персонажі, які теж самі по собі дуже цікаві. Крім того, ми тут бачимо взагалі цілу таку епоху, як люди одягалися в той час, як вони говорили, що вони робили, і взагалі весь їхній устрій життя ми можемо прочитати в цій книзі. У мене є окреме відео на каналі, як ви вже напевно знаєте, присвячене цій історії, тому більше на ній не зупинятимусь, але я її безмежно сильно люблю і дуже хочу, щоб ви її все-таки прочитали. І остання класична книга у цій підбірці – це «Франкенштейн» Мері Шеллі. Я цю книгу прослухала минулого року, і вона мене вразила. Адже це не просто роман про вченого, який створив чудовисько, це роздуми про вміння людини брати відповідальність за свої вчинки, про межі наукового пізнання і про самотність. Віктор Франкенштейн – це взагалі ось вчений, який створив чудовисько, який вирішив порівняти себе з Богом, і що з цього вийшло. Вражає те, що ось це чудовисько, воно стало монстром тільки через те, що суспільство його відкинуло. Насправді воно було чистим і прагнуло любові, і всіляко його шукало. І тут мені дуже сподобалося, як авторка змогла поєднати готичний роман із якимось філософськими роздумами, взагалі, чи повинен творець брати відповідальність за своє творіння, і як суспільство має до цього ставитися. Тут немає правих і неправих. Я відчувала жаль, як і до вченого. Господи, я вас сподіваюся, ви цієї мухи не бачите. Я вже змучилась за нею бігати, просто вона мені не дає спокою. Як я вже сказала, особисто я відчувала співчуття як і до Віктора, так і до його творіння, адже вони водночас і винні, і невинні. Ця книга читається не просто як якась жахлива історія, жахастик такий, це і таке своєрідне попередження. Перед тим, як прагнути стати Богом, варто задуматися про наслідки. Для мене «Франкенштейн» – це книга, яка буде актуальна завжди, навіть сьогодні, адже не дивлячись, скільки років пройшло, люди досі замислюються над питаннями, що означає бути людиною і яка ціна за науковий прогрес. Про книгу «Там, де заходить сонце» я вже стільки разів говорила, що мені навіть уже так трішки соромно її показувати, але я настільки хочу, щоб ви її прочитали, тому, власне, додаю в цю підбірку. Вона така дуже меланхолійна, і особисто мене авторка своїм неймовірним талантом, своїм вмінням передавати через слово емоцію, Вона мене довела до сліз буквально з перших сторінок. Тут у нас головна героїня 72-річна колишня вчителька Віра Петрівна, яку син відвозить до будинку для літніх людей, оскільки розпочалося велике вторгнення, він волонтерить, дружина з дитиною за кордоном, а Віра Петрівна уже старенька, і він хоче, щоб за нею хтось наглядав, але він, звісно, каже про те, що це ненадовго, ми тебе заберемо, чи сталося це чи ні, ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу, але вона вражає просто від перших сторінок, як я сказала. Тут в цьому будинку для літніх людей проживають багато інших персонажів, з якими ми знайомимося. Кожен з них дуже індивідуальний, дуже різний, але за поведінкою цих людей приховуються дуже складні і болючі історії, і це не може вас не чіпляти. Крім того, як я вже казала, тут описані перші місяці великого вторгнення, і мене дуже зворушило те, як навіть ось ці самотні люди намагаються допомагати і не залишатися осторонь. Дуже меланхолійна, сумна, важка книга, але і водночас прекрасна, змушує якось тебе задуматися про сімейні цінності і взагалі про якісь правильні орієнтири в житті, про вибори в житті, які варто чи не варто було там колись робити. Дуже вам рекомендую. Книга, я її, власне, трішки ще не дочитала, це «Остання бібліотека». Я майже на фінішній прямій, мені залишилося десь сторінок 70-80, а читається вона дуже швидко. Тут у нас головна героїня Джун, яка 8 років тому втратила маму, яка працювала в бібліотеці, любила читати і взагалі була такою активісткою, дуже активною, виходила на різні протести, мітинги задля справедливості. І ось після втрати матері життя Джун ніби зупинилося. Їй у книзі 28 років, і ось 8 років все, що вона робила, це ховалася у книгах і не жила своє життя. Вона не мала першого поцілунку, не ходила на побачення, вона просто проживала свій біль у книгах, ховалася в цих книгах, не викинула жодної речі, яку колись придбала мама, і взагалі нічого не змінювала в своєму житті. Вона також працює в бібліотеці, і бібліотека для неї це таке місце, де вона може повністю бути собою, насолоджуватися книгами, насолоджуватися тим, що вона може якось допомагати людям, які приходять. І ось цю бібліотеку хочуть закрити.
І після цього, власне, життя Джун змінюється, адже вона не може цього допустити, вона приймає участь там в одній організації для того, щоб зберегти цю бібліотеку від закриття. Також тут дуже таке маленьке містечко, навіть село тут написано, і, звісно, всі один одного знають. Тут багато теж літніх людей, які приходять до бібліотеки, і ну, там їхні історії теж досить такі чуттєві, хоча ну, не настільки, як було в попередній книзі, але особливо там історія одного чоловіка мене дуже цікавить, дуже цікавить, як вона саме розв'яжеться. Ну, власне, осінь, книги, бібліотека, така дещо теж меланхолійна історія. Не знаю, чим завершиться, але поки що мені дуже подобається. Особисто для мене ця книга дуже важлива, тому що вона показує, що бібліотеки мають існувати не тільки у великих містах, а й у маленьких селах. В моєму, власне, селі, з якого я родом, багато років уже тому закрили бібліотеку, і це насправді дуже сумно. Тому що бібліотека – це таке місце, яке може слугувати ось не тільки відносним сховком для книг, це і місце, де люди можуть поспілкуватися, де люди можуть, не знаю, знайти собі однодумців, знайти історії, які вони хочуть почитати. Це дуже важливе місце взагалі для всієї громади, як на мене. І ось ця книга нам це показує. Не знаю, чи закриють цю бібліотеку в книзі чи ні, я сподіваюся, що ні, але мені цікаво. Дуже легко читається, приємно розгортати, ніби шрифт не дуже маленький, але сторінки насправді летять. Та дівчина від Рут Ве – це ще одна книга, яка, як на мене, ідеально підходить для осінніх читань. Тут події відбуваються в Оксфорді, і, як на мене, це саме по собі уже дуже атмосферно. Дивіться, як красиво намальовано, тут авторка також описує це все, тому мені це сподобалося. Але про що ж ця історія? Головна героїня цієї книги дівчина Ганна, яка вступає до Оксфорду і знайомиться зі своєю новою сусідкою Ейпріл, яка дуже помітна, на яку завжди звертають увагу. Вона активна, красива, і вона одразу стає центром їхньої компанії, яка згодом формується. Але після першого семестру навчання Ганна знаходить Ейпріл мертвою.
І ось ми вже слідкуємо так би за Анною через 10 років після подій тих жахливих, які відбулися в Оксфорді. Там уже посадили чоловіка за це вбивство, і нібито все добре, але цей чоловік раптово помирає у в'язниці, і нібито Ганна має відчути полегшення, але ні, адже з'являється молодий журналіст, який каже Ганні, що чоловік, який скоїв це жахливе вбивство, він невинний. Власне, після того, як цей журналіст посіяв сумніви в голові Ганни, вона починає постійно повертатися думками в події десятирічної давності і підозрювати друзів і навіть власного чоловіка. Хто це насправді скоїв, ви дізнаєтеся, прочитавши цю книгу, але вона мені сподобалася, мені приємно було її читати. Можливо, трішечки затягнуто, тому що я не люблю, мені здається, занадто такі великі детективи, тут майже 500 сторінок, 476 сторінок. Мені було трішечки забагато, але в цілому класна історія. Ну, жодна моя підбірка не може обійтися <laughs> без фентезі, і ця не виняток. Дуже хочу вам порекомендувати теж книгу, яку я прочитала у серпні, це «Змія і крила ночі». Вона дуже класна, розповідається тут про людську дівчину Орею, яка живе у світі вампірів. Її ростив і виховував вампір, і вона, по суті, все своє життя відчувала себе жертвою серед хижаків. І єдиний спосіб це якось змінити – це прийняти участь у такому змаганні, яке називається Кіджарі, по-моєму, так. Кіджарі, суть цього змагання полягає в тому, що коли ти проходиш там 5 випробувань і виграєш в них, це змагання на виживання, то ти можеш попросити будь-яке бажання, загадати будь-яке бажання богині Ніаксії, і вона його виконає. Ну і наскільки я розумію, наша там головна героїня хотіла отримати, побажати якусь силу, можливо, навіть побажати стати вампіром для того, щоб, власне, перестати відчувати себе ось цією жертвою. А мені ця книга дуже сподобалася. Єдине, що мене трішечки, ну так, не те, що дратувало, але я б хотіла, щоб ось цих змагань і випробувань було трішечки менше, їх, по-моєму, 5, мені здається, можна було б скоротити. Але це така дуже дрібна частина. В цілому книга дуже класна. Коли Орея, власне, вступає у це змагання, вона вирішує укласти союз із таємничим вампіром Рейном, в яких, звісно, там зав'яжуться певні стосунки. Мені дуже сподобалася любовна лінія в цій книзі, тому що вона була дуже повільною.
Тому що тут не було такого наївного якогось типу «ти мій ворог, але ти красивий, все, я в тебе уже закохана». Ні. Наша героїня досить розумна дівчина, вона перебуває в світі хижаків, і вона до останнього насторожено ставиться до цього Рейна, вона йому не довіряє, і мені це подобалося. Тут такі стосунки, я б сказала, від ненависті до дружби і потім уже до кохання. А кінцівка цієї книги мене просто настільки вразила, я такого не очікувала, там був дуже класний поворот, дуже неочікуваний поворот, і я з нетерпінням чекаю продовження і обов'язково буду його читати. Дуже класна книга, дуже якісне фентезі, як на мене, і якщо ви любите книги про там ігри на виживання, це вам теж сюди. Пісня вічних дощів – це перша частина із трилогії про Мусаїв і поки що єдина, яку я прочитала. Взагалі Мусаї – це три сестри, які володіють надзвичайними здібностями, і у цій книзі розповідатиметься про наймолодшу з них, а саме Ларкиру, яка своїм співом здатна вбити будь-яке чудовисько. І ось вона отримує свою першу місію. Є так званий герцог Лакланський, якого звинувачують у певних злочинах, і Ларкира, видаючи себе за наречену цього герцога, має з'ясувати, чи дійсно він причетний до тих злочинів, і якщо так, то потрібно його зупинити. Коли вона приїздить в його графство, вона розуміє, що там постійно йдуть дощі, а сонце з'являється тільки тоді, коли цей граф залишає свої володіння. Також вона знайомиться, вона знайомиться з цим чоловіком трішки раніше, але хай буде, вона знайомиться із Дарієм, і він насправді законний спадкоємець ось цих земель, але чому править ось цей герцог, ви дізнаєтеся, прочитавши цю книгу. І ось цей Дарій і Ларкира повинні об'єднатися для того, щоб, власне, досягти спільної мети. Між ними також виникає певна прихильність, і що з цього вийде, ви дізнаєтеся, прочитавши цю книгу. Вона читається як просто така собі окрема історія, не прив'язана до інших частин цієї трилогії. Єдине, що в мене був такий певний поріг входження в цю книгу, тому що не одразу вона мені зайшла. Спочатку все було досить криваво, і ми, власне, на перших сторінках бачимо, як троє дівчаток граються у калюжі в крові. Я таке не люблю, і мене це одразу якось Відштовхнуло від книги, але потім вчиталася і, в принципі, було непогано. І остання книга на сьогодні – це книга «Серед заливу глина». Це, знову ж таки, перша частина із трилогії і поки що єдина, яку я прочитала. Тут у нас розповідається про таку собі імперію, в якій панує дуже жорстокий і тиранічний режим. І в цій імперії є такі собі солдати-маски, які, власне, існують для того, щоб служити і вбивати заради ось цієї імперії. З головною нашою героїнею Лаєю ми знайомимося за досить несприятливих обставин, коли до її будинку вриваються ось ці солдати маски і забирають її брата, звинувачуючи його у державній зраді. Звісно, <clears throat> вона не може допустити, щоб брата вбили. По-моєму, там вбиваючи її батьків, чи в цей день, чи бабусю з дідусем, ну когось там точно з її сім'ї вбивають. І ось цей брат залишається, власне, її єдиною рідною людиною, і вона не може допустити, щоб з ним щось сталося, тому їй, власне, потрібно потрапити в ось це, я вже забула, як це місце називається, власне, є от окреме місце, де ось ці маски тренуються, і їй потрібно туди потрапити, щоб врятувати брата. Ще в нас є інший головний герой, якого звуть Елайас, і він, власне, ось цей солдат Маска, і він ненавидить те, ким він є. Він хоче втекти, але певні обставини змушують його залишитися. Що це за обставини, ви дізнаєтеся з книги, і, звісно, долі цих двох героїв поєднуються досить цікавим чином. Мені сподобалося, це було дуже динамічно, було багато класних поворотів, на які я не очікувала. Я вже трішки підзабула, звісно, деталі, але обов'язково буду читати восени другу частину, передивлятися свої нотатки, і вам обов'язково теж раджу спробувати почитати, бо, як на мене, це дуже класне фентезі. Обманула вас, то була не остання книга, ще я забула вам розповісти про книгу «Не в тому місці, не в той час», яка мені дуже сподобалася. Тут події відбуваються, власне, перед Геловіном, і наша головна героїня бачить дуже страшну картину, як її 18-річний син вбиває якогось чоловіка практично прямо перед їхнім будинком.
Вона не розуміє, як так сталося і що призвело до того, що її син вчинив такий жахливий вчинок. І ось що стається. На наступний день вона прокидається і розуміє, що вона перенеслася в часі, і це вбивство ще не сталося. І так з кожним разом вона переноситься все далі і далі для того, щоб дізнатися, що сталося і чому її син зробив те, що зробив, і взагалі чи можливо запобігти ось цьому вчинку. Це дуже класна книга. По-перше, тут є мій улюблений троп подорожі в часі. По-друге, там дуже заплутаний цікавий сюжет з великою кількістю крутих поворотів, які для мене особисто було неочікуваними. Якби мені насправді зараз довелось переказати цю книгу, я б уже цього не зробила, тому що реально було дуже багато різних схем і все так закрутилося, що я вже за рік не згадаю там, що відбувалося, але я колись обов'язково, напевно, перечитаю цю книгу, от наскільки вона мені сподобалася. Тому, якщо ви теж хочете якийсь незвичайний такий детектив, теж любите подорожі в часі, зверніть обов'язково увагу на цю книгу, бо вона дуже-дуже класна. Отака от, друзі, вийшла цьогоріч підбірка. Якщо правильно порахувала, розповіла вам про 10 книг. Сподіваюся, вам було корисно і цікаво подивитися це відео. Обов'язково залишайте коментарі, які книги ви читали, чи хотіли б прочитати, або діліться своїм списком улюблених книг на осінь. А ми зовсім скоро побачимось у наступному відео, тому бережіть себе!